Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 8 жовтня. Нарешті видалось вибратись на рибалку, і ви тільки подивіться, на якій річці ми будемо рибалити. Це вам не Дніпро, не Десна, а маленька річка Сироватка. Давно хотів тут побувати, ось декілька годин до закату у мене залишилось і спробуємо. Дує дуже сильний вітер. Вчора намагався вийти, завадив дощ. Але обіцяю, що він зменшиться, тому рибалка в будь-якому випадку відбудеться. Всім приємного перегляду і не перемикайтесь. Так, ось поближче показую цю річушку. Якщо захотіти, то думаю, можна навіть перепригнути. Щука і окунь тут точно є. Не знаю, от в таких місцях вона стоїть чи ні, чи треба їх шукати на більших якихось таких затончиках. Але в будь-якому випадку спробуємо. Декілька годин в мене є. Поставив я для початку скруточку і ось такий 4-дюймовий закос на ізіка. Ах, дує дебело. Ух ти, навіть якась рибка присутня, друзі. Треба пробувати ловити. А, була покльовка, друзі. Ля. Клювака перша, ого. Ого-го. Так, замінив приманочку, продовжуємо. Перша клювака. В такому місці, я, чесно кажучи, думав, що вона десь зараз на широких місцях. Але стояла і тут щучка. Є, друзі, доловив. <laughs> Невеличка, але все ж таки є. Іди сюди. Опа! Ось вона перша щупакабра. Маленька. Маленька, але добрала. Той. Я забув взяти цеп. А, ось вона, друзі. Щас відпустимо її. Біжи.
Є перша, друзі. Не зря я їхав. Уже не зря. Є. О, це вже получше. <laughs> Ба, завела кудись. Друзі, завела кудись. А, сошла. Оце, блін. Наче непогана щучка була і сошла. <laughs> Завела в кущі. Ай-яй-яй. Ось. В принципі, я таки думав, що вона ближче буде до таких місць широких. Але клюнула. Самі бачили де. Ну, непогана вже щучка була. Ще, мабуть, пробувати це. Таке собі, але спробуємо. А, вітер сильний. Завела в траву і сошла. Оце. Дав я їй таку змогу. Взяв у баті резинові чоботи. І вже знаю точно, що лівий протікає, нога мокра. Ну нічого, вже діватись нікуди. Треба собі такі літні прикупити, бо в мене і зимні. Вони там 44-го розміру, це без стільки великі, а со стількою, мабуть, жаркувато було б ще. Ну що, будемо тут пригать? Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп. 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 Все. Есть. Передо мною пройшовся тут ще один рибачок. Цікаво, як там у нього ловиться, не ловиться. Ну, дві покльовки, одну щучку поймав, друга, на жаль, зійшла. Друзі, подивіться, який класний закат. Зараз <laughs> фоточку треба зробити. І так, друзі, підійшла до завершення ця рибалка. Вийшла коротенька, зараз от 6:30 вечора і вже темно на вулиці. Спіймав я одну щучку і одна зійшла. Все ви бачили. Так багато ходив, одна нога мокра, на іншій натер п'ятку, але все одно задоволений.
Походив, рибу бачив, покльовок більш не було, річка цікава, хотілося б більше часу, щоб зайти ще далі і подивитися інші місця, але на даний момент як є. Так що всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока!